Доброго дня, я капелан Володимир Чеславський. За моєю спиною закритий храм Агапіта Печерського. Під час війни такі речі не можна робити, адже це частина нашої, нашого інформаційного протистояння з ворогом. І коли закриті храми, то ми самі підіграємо ворожій пропаганді. Тим більше, що є православні священники Православної церкви України, які готові правити службу. От, храм, храм придатний для того, щоб там проводити служби. Про це запитують пацієнти, які лежать в госпіталі в місті Рівному. Про це запитують персонал і самі громадяни, які міста Рівного, які хочуть, щоб храм працював. Це дуже важливо.